Будинок Тетяни і Віктора Козюр цегляний, опалення газове. Внаслідок аварії на газогоні чоловік, жінка і двоє дітей 10-й день залишаються без тепла у помешканні.
При 12 градусах у ватеші з обогревателями спимо на градусниках в одній кімнаті не вище 11 градусів, а в другому не вище 12 градусів.
Щоб готувати їжу, купили електроплитку. Гріються електрообігрівачем.
І ще збираємося два доставати, тільки боюсь, щоб стара проводка не пішло замикання і щоб пожару не наробити.
Чоловік Тетяни Віктор – учасник АТО. Пішов на війну добровольцем у 2014 році. На фронті зазнав поранень, втратив ногу.
За що я воював, значить, у АТО. Без ноги остався, інвалід. В случае чого попрошу людей виженуть трактори все і перекриємо дороги. Потому що обогревателями 10-12 градусів у хаті тільки. Діти у тещі ночують. Так що нам робити людям?
Ну, ось у нас градусник. На сьогоднішній день на вулиці тут плюс 3, а в майбутньому там буде, мабуть, мінус 6, так як обіцяють. Тому ми не знаємо, як буде далі.
Хата іншого жителя Понорниці Віктора Гончарова дерев'яна. Живе тут з дружиною і трьома дітьми. Віктор робив ремонт, тоді демонтував стару грубку і піч. Залишив тільки газове опалення. Тепер гріються електрообігрівачами, готують на електроплитці.
Ну, це ви ось бачите, газова плита у нас, яка не працює, котел, який не гріє. На газовій плиті стоїть електрична плитка. Уже друга, перша згоріла через 2 дні. Ну, заказали в Чернігові, бо в Понорниці не можна було купити, магазини, всі електроприбори були викуплені.
Якого віру?
Це урок другого класу Понорницької школи. Проводять його у майстерні, єдиному приміщенні, де залишилось дров'яне опалення. Старші класи через аварію на газопроводі тиждень як на дистанційному навчанні, каже директорка.
Тендера пройдені і підписані договори 3 листопада. І школа в цей час вже повинна опалюватись і навчатись на очній формі. Але в зв'язку із аварією на газопроводі ми перебуваємо на дистанційному навчанні, крім учнів початкової ланки.
31 жовтня при проведенні робіт на цьому полі трактор пошкодив газову трубу. Три населені пункти, 750 будинків і одна школа залишились без газопостачання. 5 числа працівники Чернігівгазу трубу заварили, але газу людям не дали досі.
9 листопада заступник Понорницького селищного голови Анатолій Кашич спілкувався телефоном з головним інженером Коропського відділення Чернігівгазу Олександром Котком.
З його слів, вже обстеження проведені. Зараз, якщо поступить команда із Чернігівгазу, будуть випробувати тиском, газовим тиском трубу для того, щоб, ну, не було там ніяких ще пошкоджень додаткових. Потім у те місце вони ще заізолюють, тоді пустять далі газ до ГРП коло кожного села. А тоді вже будуть пускати до абонентів, теж слісаря будуть ходити по дворах. Сказали, що може до вихідних і буде газ. Якщо це складеться так, як треба.
Речниця Чернігівгазу Ольга Конопацька-Плєхова термінів, коли газ дадуть, не називає. Каже, для відновлення газопостачання винуватець аварії має компенсувати завдані збитки, оскільки в тарифі Чернігівгазу такі витрати не закладені.
Сума прямих збитків, завданих цією аварією, складає 155 тисяч гривень, не враховуючи витрат на відключення-підключення споживачів. Під час зустрічі в облдержадміністрації представник організації, якою було спричинено аварію, гарантував виплату цієї суми прямих збитків, але станом на сьогодні свої гарантійні зобов'язання не виконав.
155 тисяч гривень прямих збитків був готовий компенсувати, сказав телефоном керівник агропідприємства Олександр Андрущенко. Але після того, як дізнався, що Чернігівгаз буде позиватись до суду і на відшкодування суми за підключення абонентів, це ще 230 тисяч гривень, платити не став.
Стягнення ж коштів, які потрібні для відключення-підключення споживачів, відбуватиметься у судовому порядку і на терміни відновлення газопостачання не впливає.
Доки Чернігівгазу товариство Черешеньки сперечаються за компенсацію збитків, люди лишаються без газу. Тому до ситуації долучилась Новгород-Сіверська районна і Чернігівська обласна державні адміністрації.
Позиція наша згідно з чинним законодавством, вона дуже проста. Спір двох господарюючих об'єктів, він не повинен перешкоджати газопостачанню. Це нонсенс. Почались роботи по відновленню газопостачання, і ми сподіваємося, що воно буде поновлено.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.